Ми на AutoTechService привезли дуже багато хорошого обладнання, а саме головне корисного для С Т О. Тож будемо вам показувати його. Ходімо. Величезна кількість динамометричних ключів, а не простих, електричних, діагностичне обладнання. Ходімо далі. Зараз ми знаходимося біля граалю комфорту. Ось вони. Апарати для заправки кондиціонерів. Новіші, простіші. Підійде для будь-якого смаку. А якщо ми говоримо про Магнеті Марелі, куди ж без шиномонтажного обладнання? Стенд балансувальний, стенд шиномонтажний автоматичний. І це лише тільки те, що ми привезли на виставку. Зараз не сезон, але повірте, осінню або взимку це стане в нагоді. Котел опалювальний М Т М на відпрацьованій оливі. Ну, золото. Для пневмокрутів, мені здається, ми привезли цілу фуру, того що гляньте, як їх багато. Акумуляторні, пневматичні. Які хочеш, маленькі, великі. Хасе. Ненароком ви могли побачити деяку красуню. Ось вона стоїть ось тут. Насправді, мені здається, на наші інструменти взагалі не дивляться, бо всю увагу привертає вона. Ну це й не дивно, зелений колір М три. Що може бути краще? Справді я вас трішечки обманув, адже під нею мобільний підйомник Магнеті Марелі, який піднімає автомобілі до трьох тонн. А це майже всі базові легкові автомобілі. Ну не чудо, гляньте. Піднімає з будь-якої поверхні, головне, щоб вона була рівна. Керується за допомогою ось цього пульта. Оператор, покажіть, будь ласка, пульт. Три кнопки, стопер. Що може бути ще зручнішим? Лунго на безлактозному, будь ласка. Покажу трьох атлантів, що розправили плечі. Це наш е, сектор, який відповідає за технічне обладнання і розкаже вам дрібні деталі, і навіть не дрібні, взагалі на будь-які питання по техніці вони дадуть вам відповіді. Отож, ми можемо побачити, що вони зараз роблять, а вони ламають шиномонтажне обладнання. Хлопці, покажіть, що ви робите.
Ламаємо шиномонтажне обладнання.
Які вам питання задають люди на виставці?
Та найскладніше питання — це яка ціна. І все.
Да. Ну, на жаль, нас немає ціни, тому що
Тобто в технічних питаннях у вас не виникає складнощів взагалі?
так, ну взагалі.
Поки що ні. Ну,
Ну, козаки, ну козаки. Навіть зручне робоче взуття для працівників С Т О, та й не тільки, у нас теж є рішення.
У нас також дуже багато зручних возиків. Отож, всі ви тут можете їх побачити. Це Vigor, G B M. Возики універсальні і підійдуть для будь-якого вашого рішення, адже крім додаткових аксесуарів для них, вони наповнені ну просто чудовим інструментом, який буде служити не один рік, не один вік, а тисячу років. Насправді непомітна дрібничка, але скільки вона зробить користі і не нашкодить, якщо все зробити по рекомендаціям. Хімія Loctite представлена у нас також на виставці. Повірте, багато чого ми також з собою не привезли. Отож, все це у нас є в каталозі B M Parts. Приходьте на наступні наші виставки, гостимо вас водичкою, цукерками і смачною кавою.